Всім привіт! З вами в черговий раз Євген Панюта. Вітаю вас із Шарм-ель-Шейха, Єгипет. І сьогодні розпочинається, мабуть, найбільш очікуваний цикл відео з цієї нашої поїздки для вас, а саме морські відоси. Попередній випуск це більше був як для затравочки. Ми показали, що переїхали з Каїру в Шарм ель Шейх, але в готелі Шарм Кліф ми провели тільки одну ніч, і то тільки заради того, щоб поспати, бо приїхали ввечері, <laughs> заселилися, сходили в ресторан Махоні, поспали, прокинулися і майже відразу виселилися. І сьогодні ми переїхали в наступний готель, але не останній в цій поїздці, і він називається офіційно Albatros Sharm Resort by Beach Albatros. Але якщо ви скажете цю назву таксисту, то може статися така ситуація, як в нашому випадку, що він вас привезе в район Хатаба, але в зовсім інший Альбатрос. Бо місцеві таксисти більше орієнтуються, я так розумію, на його стару назву, а саме Beach Albatros. Але все ж на Google картах і в букінгу, де ми бронювали цей готель, він називається Albatros Sharm Resort. Розташований цей готель в бухті Шарм ель Майя. Для вашого розуміння, це неподалік від бухти Рас Ум Ель Сід. І хоч я за весь час у місті Шарм ель Шейх відвідав більше п'ятнадцяти готелей, але в цій бухті ніколи не відпочивав. Хоча ми з Аллою в акваторії Шарм ель Майя були одного разу на екскурсії. Ми там літали на параселінгу і каталися, здається, на банані. Попередні кадри я записував на балконі нашого номеру, але довелося зайти всередину, бо капець як спекотно. Дуже великий контраст. Здавалося б, між Шарм-ель-Шейхом та Каїром різниця всього в три градуси, тут тепліше. Але якщо в Каїрі то постійно йшов дощ, то було хмарно, то дув такий доволі прохолодний вітер, то в Шарм-ель-Шейху, чи то сьогодні такий день, чи то із-за того, що ми знаходимося в бухті, майже немає вітру, сонячно і дуже-дуже спекотно. Таке відчуття, що якщо я постою зараз на балконі ще зайві хвилин двадцять, то у мене буде сонячний удар. І оскільки я зайшов в наш номер, можна його вам і показати. Але спочатку поговоримо про ціну цього готелю. Нагадаю, що в цій поїздці абсолютно всі готелі ми з Аллою бронюємо на букінгу. І Albatros Sharm Resort не став виключенням. І він нам обійшовся в дев'яносто сім доларів за одну ніч, за дві ночі я заплатив сто дев'яносто чотири. І це проживання по системі All Inclusive. Проте можна було заплатити за стандартний номер на два долари дешевше, але я взяв пакет під назвою «Молодята». Так, ми з Аллою молодята з десятирічним стажем подружнього життя, але не зрозуміло, що саме вплинуло. Те, що ми бронювали готель через Booking, чи те, що у нас був пакет «Молодята», на ресепшені нам безкоштовно підвищили категорію номера. Я, правда, не знаю, що це за категорія. Можливо, це нам так сказали, і це звичайний номер, але я сумніваюся. І в готель ми приїхали без п'ятнадцяти дванадцять. Заселили нас дуже швидко. Через п'ятнадцять хвилин ми були вже в номері, хоча офіційно заселення на букінгу значиться з тринадцятої нуль нуль. Так що в цьому плані готелю респект. Здається, я згадав, наш номер називається Pool and Sea View. І виглядає він ось так. Як бачите, це навіть трьохмісний номер, бо у нас є ліжко, ще одне ліжко, кресло, великий стіл, холодильник, телевізор, дзеркало, диван, зона, щоб приготувати чай та каву, велика шафа. В наявності є сейф, сейф великий, MacBook влізе з головою. Далі. Кондиціонер є, місце для валізи, дзеркало, є капці. В готелях Єгипту це часто доволі велика рідкість, хоча в номері дуже чисто і вони нам не дуже то й потрібні, але дякую, що вони є. Далі ванна кімната. Виглядає вона ось так. Є душова кабіна. В наявності є свій власний бойлер. Це круто, бо якщо брати попередній готель, там не було гарячої води, а так ми можемо самі регулювати собі температуру. Є унітаз, ось таке велике дзеркало, умивальник, повний комплект шампуні, гелі, мило, я думаю, зубна щітка, можливо, ще якась шапочка для душу, стаканчики, фен. І залишилось вам показати наш шикарний, але пекельний балкон. Ось так він виглядає. Два стільчика, столик, місце для речей, щоб сушити. Це вікно у ванну кімнату, це вікно до другого ліжка. І балкон ще не закінчився. Він продовжується.
Ще одне вікно в кімнату. І звідси відкривається дуже класний вид на гори, бухту, море, басейни, пальми. І я таки бачу, що у нас підвищений рівень номеру, тому що ось ця зона, я думаю, це якраз і є стандартні номери. Простенькі на першому поверсі. А у нас такий крутий підвищений номер для молодят з десятирічним подружнім досвідом. І хочу сказати, що цей готель – це четвірка, не п'ятірка, але Альбатрос тримає свою марку. Навіть в плані концепції нам ось видали папірець з усією інформацією про готель і здивувало харчування, що тут є ранній сніданок з п'ятої до сьомої, потім просто сніданок з сьомої до десяти тридцять, далі ланч, пізній ланч, час чаю, вечеря з вісімнадцятої до двадцять першої, потім пізня вечеря з двадцять другої до двадцять четвертої. І виходить, що в цьому готелі ти можеш харчуватися ну майже цілодобово. Тобі дають всього п'ять годин для сну, а далі ти можеш їсти, пити, їсти, пити. Після покращеного нами сніданку в попередньому готелі ми ще не голодні, хоча зараз час обіду. І, мабуть, нас все-таки розслабила концепція, бо ми побачили, що можемо майже цілий день, де хочеш перекусити. І ми зайшли і просто взяли собі морозиво. В наявності було морозиво Орео і морозиво шоколадне. Ой-ой-ой, ой, як спекотно, моє морозиво тече, треба швидше говорити. Так, я під'їв щойно трішки своє морозиво, щоб воно даремно не витікало. Дуже смачне. Алла каже, що піде за добавкою. І мені також візьмеш, давай шоколадне, хочу спробувати. І ми прийшли, ось бачите, такі столики біля бухти Шарм ель Майя. Дуже класний вид. І що нас здивувало на території цього готелю, це ви також здивуєтесь, про що я говорю, але про тренажерний зал. Він знаходиться просто на вулиці, не під відкритим небом, а він нічим не загороджений. Тобто ти займаєшся на вулиці з таким шикарним видом, на свіжому повітрі і в тіньку. Також до плюсів можу віднести те, що у нас в кімнаті ми вже тільки при виході помітили, що немає карточки, куди вставляти м, карточку від номера, щоб було світло. У нас просто є світло. А це значить, що ми можемо йти, гуляти, купатися, ставити на зарядку нашу техніку, і воно все буде працювати. І також на території готелю є Wi-Fi. В номері я тестував швидкість десять мегабіт на завантаження, десять на віддачу. Правда, я підключився на території, у мене підключення є, але інтернету чомусь немає.
Перепрошую за невеличкий шум, біля нас тут косять газон, доглядають за територією. А ми тим часом вже доїли наше морозиво. Я перепробував відразу три види: орео, шоколадне та біле. Все мега смачне. А зараз Алла замовила собі каву. Ми всі рази, коли були в мережі Albatros, наше улюблене місце — це була кав'ярня. Тому що тут та дуже файно готують каву. Це Алі налили в стаканчик паперовий, тому що ми сидимо, нагадаю, біля бухти з ось таким видом. Але якби ми сиділи в кафе, можливо, це ресторан, ми ще не вивчили, ось на дальньому фоні, то їй би цю каву зробили в скляному стакані. І Алла каже, готують прям як в кав'ярні. Збивають молоко, мелють каву, заварюють. Обожнюю Albatros, всю мережу. Так це за каву. Від попередньої локації змістилися трошки в сторону, підійшли до ресторану Sea View. І звідси вид на бухту Шарм ель Майя просто потрясний. Я сподіваюся, вам камера це передає. Але тут дуже гарно. Класна фотолокація. А як звідси видно старе місто, ви тільки подивіться.
Поки чоловік працює, це ідеальний час, щоб приділити увагу собі, тому я вирішила зацінити місцевий басейн. Там дуже офігенно працює система підігріву, басейн дуже теплий, комфортний і рівномірна теплота по всій площині басейну. Просто топчик. Ви ж знаєте, яка я теплолюбива. Чуть що не так, <laughs> я ніколи не залізу в холодну воду. Тому це зачетний басейн.
Морозиво морозивом, а вечеряти вже хочеться. Як бачите, сонечко заховалося і вже Червоного моря не видно, а щось чорне. Прийшли ми до ресторану Сів'ю, і ось так виглядає наша тарілка на вечерю. Це фарширований перчик з рисом, картопля в духовці. Оце я не знаю, що взяла на пробу, котлета на грилі і помідори. Звісно, фрукти. Там дуже великий асортимент фруктів, але ми обрали диню і апельсин. Ну і, звісно, як я можу пройти мимо східних солодощів. Дуже великий вибір, особливо не могла мимо пройти кунафи. І це, я так розумію, кунафа із шоколадом. Я попросила два шматочки, але повар подивився на мої очі і зрозумів, що мені потрібно три. І поки я обирала солодощі, Женьок замовив нам вина і офіціант ще не нам приніс. Тому смачного! Давайте я вам покажу асортимент на вечерю, що подають в готелі. Розпочинаю з самого цікавого для мене – це солодощі. Вибір дуже великий, але на смак, ну, середнє. Далі є фрукти, гуава, апельсини, фініки, яблука, диня. До речі, скуштували диню, вона на смак, ну, ніяка. Тут у нас овочі і всякі добавки до основного. Навпроти є рис. І тут хлопчик подає м'ясо на грилі, точніше котлети. Це в нас картопля в духовці, мулухія. Я навіть не знаю, що це таке, навіть не куштували. Макарони в духовці, рис із макаронами. Це у нас курочка. Далі, як в народі говорять, фарширований перець з рисом. Це гуляш з м'ясом і кальмари. Є суп і ще суп із чечевиці. Булки різних розмірів на різний смак. А ще цікаво, зазвичай на вулиці готують щось на грилі, а тут солодке. І це кунафа.
Ось такий був наш перший день в готелі Albatros Sharm Resort. Хтось встиг попрацювати, хтось в басейні поплавати.
Просто хтось намагався максимум вижати з цього дня, тому це все нормально.
Проте завтра ми продовжимо досліджувати цей готель, і тому, щоб не пропустити всі наступні випуски, обов'язково підписуємось на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось.